Вітаю вас в нашому новому відео. Сьогодні я придбала ось таку фарбу палет. Не було однієї, я взяла дві пачечки дуже схожих кольорів.
Ось такий колір волосся в мене вийшов. Я щось з'єднала середнє між холодним русявим таким відтінком і просто середньо-русявим, тому що хотіла взяти чисто холодний русявий, але його не було. І 7 і 1 взяла саме ближчий до того кольору ще одну упаковочку, бо довжина волосся, як завжди, мені чогось там не вистачає однієї упаковки, завжди беру дві, тому що гарно воно тоді профарбовується, дуже багато виходить в мене фарби, в мене вже почали виднітися сиві волосинки, так незвично, знаєте, це перший, мабуть, рік, що я почала їх досить так замічати, помічати, і коли корінці в мене відростають вже сантиметрика на 3, на 4, я вже зазвичай фарбуюся. Почала фарбуватися в більш свій натуральний колір, не світлий, а саме брати ось такий русявий, це мій природній такий темно-русявий, в мене зазвичай навіть темніший, аніж цей. Це більш такий на шоколадний змахує зараз колір, але, ви знаєте, мені дуже подобається. Взяла по акції за 87 гривень за упаковочку, дві упаковки, ось так, плюс-мінус 160 гривень вартує моє фарбування. Раз в 3 місяці фарбуюся. Зараз вам покажу букет. Вчора ми гуляли у кумів, а у них там, знаєте, Гнатівка, хто бачив, я вам пізніше ще не знімаю багато відео, там де поле, краса, просто неймовірна кількість квітів. Зараз покажу, чоловік ішов, йдучи додому, ось так наривав мені, давав, наривав, давав, такий віник величезний букет ще назбирав, поки ми дійшли, і ці квіточки подарував мені. Ось такі, бачите, квіти, польові, просто йшов, дивіться, скільки багато квітів там на полі росло. Ми з кумами гуляли вчора по всьому селі, ходили в магазин, з ними жарили шашлик, який ми маринували, гуляли, пили колу, пепсі. Взагалі дуже чудовий був недільний день у нас, дуже веселий, на позитиві, грали в футбол. А там був стадіон, нічого не знімала, тому як телефон розрядився, залишила його вдома. <laughs> Тому ось так, мої хороші. Наступний раз зніму вам також цю красу. Просто настільки багато на полі квітів, бачите, такі гарні-гарні. Ось такий взагалі безкоштовний, на повному ентузіазмі <laughs> вийшов у чоловіка букетик для мене. Зараз хочу діточкам ось взяла яблука. До речі, хотіла вам сказати, у Форі яблучка вже по 90 гривень. Просто в шоці, чесно кажучи, наскільки дорожчають яблука. Яблука, які так люблять мої діти, і нікуди не дінешся. Доводиться купувати, але ціна просто, ну, просто вражає в цьому році. Дуже-дуже дорогі щось наші яблучка. Так, хочу вам показати, що я готувала ще на обід. Ось так беру в рукав, запихую форму і ставлю на 1 годину 180 градусів, просто гімілки мариновані в куркумі, в перчику, в солі І туди наливаю воду, додаю промитий, гарно промитий рис, а також овочі. У мене це був чесничок, морквочка і цибулька. Така дуже-дуже дрібненько нашматована. Зараз буду це всю смакоту перекладати в каструльку, чистити діткам яблучка. Так що ось так. На вулицю ми сьогодні в понеділок не пішли, тому що цілий-цілий день у нас на вулиці просто завал, катастрофа. Зараз я вам покажу спереді біля нашого під'їзду взагалі такі лужі, що неможливо навіть вийти з під'їзду. Цілий день у нас дощить. Так, мої орхідеєчки, також дивіться, яка красуня почала мені пускати нові-нові листи. Дуже красива, кума мені дарувала її, одна вижила, а вони дві орхідейки. Одна, на жаль, в мене зав'янула. Це моя також, щось вона трішки почала хворіти, навіть поливаю, не знаю, чи то частіше їх влітку, можливо, треба поливати. Дуже-дуже суха кора, сухезна просто. І ось дивіться, що у нас, це вже почало сохнути, а ось десь години дві назад все було залите повністю. Тут стояла така величезна, знаєте, річка. Річка просто, в яку не можна навіть перейти. Якось ось так у нас. Сьогодні також, бачите, небо все чорне-чорне, затягнуте. Діти дуже боялися, особливо Настуня, молнії були дуже багато і гриміло, гриміло небо, бо стикалися ось ці важкі хмари. О, я навіть перевіряла, чи то не тривога, чи то, не дай Боже, щось не летить на нас. Це взагалі вже ми настільки пережахані цією війною, що вже кожен навіть такий гучний якийсь грім, навіть здається, що це вже щось там чи збивають, чи щось там, не дай Боже, летить. Ой, то взагалі ось так у нас на вулиці. У когось там впало навіть білизна, вже поправили, вийшли, повісили, такий вітер був, дощара, що намокла дуже, мабуть, білизна, і вона впала навіть вся на землю. І ось так у нас, бачите, тут там така от яблуня у нас величезна росте, багато досить яблуньок. Каже чоловік, треба якось їх позбивати та позбирати, можливо, діткам все ж таки не 90 гривень буде, а безкоштовні ось так яблуні. Ну, їх небагато, там, якщо буде 10, там, 15 яблучок, якось небагато. Можливо, тому що і ціна така в нас, знаєте, бо їм щось дуже мало в цьому році яблунь плодоносить. На вулиці дощ не вщухає, а я тут біля плити спокійно собі жарю млинці, так затишно, класно. На фон я собі включаю Перець ФМ.
Дуже цікава, до речі, радіостанція, дуже цікава. Там є і гумор, те, що мені подобається, є хіти постійні, такі, знаєте, інтенсивна музика. Я навіть коли щось готую, то можу встати ось там ніжки покачати, щось там, знаєте, для пресу зробити. До речі, коли починаєш займатися спортом, то хочеться весь час щось, знаєте, тренуватися, щось робити, чи то бігати, чи то прес качати, не знаю, чи то в мене так одної, чи у вас також, коли ось кожного дня я просто роблю зранку, ну, після сніданку, звісно, що через півгодинки роблю комплекс вправ. І він мене так заряджає, потім проходить час, два, я відчуваю, що я знову хочу щось робити, робити, робити. О, тим більше, що після того я почуваю, як так зміцнюються мої, знаєте, м'язи, я стаю більш такою сильнішою, більш стрункішою, мене це все так мотивує, заряджає настільки, що хочеться, знаєте, знову, знову прогрес, прогрес, щоб ішов, ішов вперед. Зараз, звісно, дивлячись на млинці, <laughs> дуже хочеться один скрутити, навіть просто так з'їсти їх, бо смачні дуже, з молочка свіжого. Роблю з ванільним цукром, дуже такі ароматні, але спасаюся просто чаєм з імбирем. Перебиваю ось так тягу <laughs> до чогось солоденького. Звикаю я до нового кольору свого волосся, знаєте, так незвично було набагато світлішим. У мене, до речі, синок десь під вечір питає: мама, ти що б сьогодні покрасилась? <laughs> Ходив і дивився на мене, а тут звернув увагу, то каже: мама, ти що, пофарбувалася? Я кажу: так, синочок, так. Раз в 3 місяці ось так я засікаю час, і тепер десь перед своїм днем народження, ближче там до жовтня, 2 жовтня у мене день народження, потім через 3 місяці майже то буду перефарбовувати, бо воно все одно відростають свої власні корні, і вони відрізняються, звісно, від кольору цього профарбованого волосся. До речі, палет непогана така фарба. Раніше Garnier Color Naturals чистесенько використовувала, але, ви знаєте, і палет також дуже цікавий колір, він дуже природній, такий класний, мені, в принципі, подобається. Ось бачите, які млинці, все стає їх більше, більше і більше. Хлопчик мій підбігає все за новими. <laughs> Все просить мене, я йому засипаю туди цукриком, так ось просто любить, бо він не дуже у нас такий поціновувач варення. Якось Настя то більше вона любить і ягоди, ось так, а фрукти, то Санечка мій любить тільки з фруктів яблука, банани може поїсти, ось так персики, там абрикоски, такого всього йому щось не хочеться. Досмажую зараз млинці, у нас на годинку половина вже на 21 годину, досі чоловіка нема. Роботи в нього дуже багато, він допомагає ще знайомому, нам допомагає, заробляє разом з ним.
Виставив маяки в старій хаті, повністю, уявляєте, хата кирпічна, а всередині була мазанка, глина. І ось так глину всю вони збили, тепер виставили маяки, там такі криві стіни просто шалені, і десь перепад сантиметрів по 15, десь по 20 аж. Ось, і вони взяли машинку для штукатурки. Чоловік мій поставив маячки, ну, хто розуміється, <laughs> мені на маячки це такі залізні такі, якби, кутики, які ставляться і в рівень, для того, щоб по цим кутикам потім вирівнювати і розтягувати ось всю цю шпаклівку і вирівнювати всі стіни. Ось штукатурку ось цю спочатку штукатуриться, потім шпаклюється. <laughs> Я вже трішки, знаєте, навчена, бо з чоловіком вже, слава Богу, ми 23 роки разом. Як зустрілися, він, правда, починав працювати з таким світловим, з електрикою, з світловим різним обладнанням, працював на фірму, був там як і різноробом, і по своїй професії він в мене електрик. От. А взагалі-то вже десь років 20 він займається лише внутрішніми облицювальними роботами. Він також і сантехнік в мене, і електрик. Ось, все, що стосується ремонту всередині, все повністю вміє, може і робить. Звісно, дуже така важка робота, він дуже втомлюється, зараз по 12 годин, по 13 годин в день працює, ось, для того, щоб побільше, побільше заробити все ж таки перед відпусткою грошей, бо все ж таки проживання нам вийде не дешево. Плюсом ми хочемо один день викроїти, дітей повезти в аквапарк, а в аквапарк Затока. Затока аквапарк, до речі, кому цікаво, можете в інстаграмі так набрати прям, і там буде вся інформація, дуже багато відео вони знімають, дуже класнючий аквапарк, лише вхід нам буде на 4 вартувати 3400 гривень. Ось, а плюс ще туди не можна з напоями своїми, їжею своєю не можна, тому там все треба буде в їхній фуд-зоні все купувати, а на сім'ю з 4, а двоє діточок, двоє дорослих, то я не знаю, якщо 1,5-2 тисячі ми вліземо, це буде взагалі круто. Тому ось так, чоловік зараз перед відпусткою піднаганяє, піднажимає вже баню, як ви бачили, я вам знімала, там вже, в принципі, вже так, залишається досить мало роботи. Залишається, що затерти йому плиточку, поставити люки, можливо, облицювати якось ось цю саму піч, на якій будуть викладатися всі ось ці камінці. Ось, ну, і довести до кінця лаком, вскрити двері, які ви бачили, як я вам показувала вагоночкою, він так дерев'яною все гарно облицював, все настільки круто, і хазяїн такий класний також каже, якщо той, то Андрій як майстер <laughs> постійний в нього, то він нам навіть дає дозвіл користуватися тою банею. Ось так, коли Андрій зробить її, то Я вам познімаю, як воно все буде дійсно, він вариться там всередині, як буде цей пар, куди там ще закидати ті дрова. Покажу вам вже в дії цю баню, яку робить мій чоловік. Так що так, мої любі. Так, дожарю останній млинець. Вийшов у мене такий начебто кораблик. Постійно, коли в мене мало залишається, ось так вони виходять такі напівмлинці різних форм, як воно там виливається. Зараз, бачите, такий начебто кораблик вийшов. Все, дошмалюю, буду зараз мити, промивати весь посуд, чекати чоловіка та вже скоро і будемо спати. Сьогодні цілісінький день дощака. Не дав нам з дітками навіть на вулицю носа показати, тільки збиралися, розвиднювалося знову дощака, ось цей грім, все молнії, просто вилило все небо, все, що воно випарувало. За тиждень такий жаркий, все воно вилило. На завтра у нас 30, плюс 31. Це вже чоловік прийшов, бачите, так стучиться наш позивний такий <laughs> стук. Настуня мені зробила ось таку красу. Наш пляжний зонтичок розкрила, зробила мені такий, бачите, диванчик, налила мені в чашку води свіженької, очищеної. Сьогодні тільки набрала її. І ми з Настуною уявляємо, що ми де, Настюш? На морі. Да? Вона вже бідненька рахує, знаєте, дні до того, як ми поїдемо на море. Сьогодні тільки запитувала, кажу, ми виїжджаємо 9-го, нарахували, начебто, скільки, Настюш, 11 днів. Вона каже, мам, вже залишається 10, бо вже цей день майже добігає до свого кінця, у нас вже майже 5 година вечора. На вулиці знову почався дощик, тому ми вдома. Хотіли вийти прогулятися, але під дощем не будемо гуляти. Я і так поки сходила за водичкою, трішки наляпала, намокла. Приходив Матвійчик до нас, як завжди, після того, як вони весь супчик в мене з'їдають. Я обіцяю їм, що ми підемо за морозивом. Пішли, ми купили їм морозива смачненького. Настуня любить таке. Настюш, яке ти брала своє морозивко? На паличці? Да? <laughs> На паличці називається донат. Ось таке дуже смачне, воно там в глазурі йде з просипочкою. Такий, наче, знаєте, бубличок на паличці. А хлопчики, Матвійко зі мною пішов, Саша вдома залишився. Вибрав він для себе і для Сашуні малюкам. Малюкам, до речі, дуже смачне морозивко. Мені воно також раніше подобалось, бо там саме натуральне молоко йде в складі того морозивка. Дійсно, Настя мені ще окуляри принесла. Яке ж море без окулярів? Головне їх не забути десь, боже, бо в нас це проблема буває, як ми збираємось, знаєте, уходити вже з пляжу, десь щось хтось кине, і буває, що завалюється з підстилки нашої, і ми забуваємо забирати. То окуляри втрачаємо, то ось, як Насті були, бо дуже багато людей не знають, де ми поставили ті її босоніжки забули, тому довелося ще одні нам купувати, бо ж Як же ж на море без босоніжок? Так що так, у нас, бачите, майже вже, <laughs> ми майже на морі, мріємо, лежимо, рахуємо дні до нашої відпусточки. До речі, до нас ще має з Одеси приїхати Маша зі своєю донечкою Сонею і з їхньою собачкою. Як же ж вона, Малібу, Мальтібу, якась така порода цікава, <laughs> щось я забула, як вони називаються, але, можливо, хто знає в коментарях, Мальтібу, Мальтіпу. Ой, я забулася, такий він, наче схожий, знаєте, собачка їхня на такого пуделя схожа, вона коричневого такого кольору, така гарненька, красива, ми її пам'ятаємо ще маленькою цуценятком, вона якось приїжджала сюди, в цю квартиру до нас, з самої Одеси. Машуня дуже класна така жіночка, це нашого кума, який хрестив нашу Настіньку, наймолодшу, це його рідна сестричка. І вона, як дізналася, Андрій розказав, що ми будемо там в 49 кілометрах в Кароліно-Бугазі відпочивати, то вона все каже, я приїду до вас, візьму з собою шашлик, всю поляну, в неї гарна машина, свій бізнес там в Одесі, тому вона має ще й до нас приєднатися ось так. Тому, ну, вже, знаєте, мріємо, складаємо <laughs> вже навіть сумки. Сьогодні Настя вивела всі свої платічка, нас рахували 7 платтів. Я кажу, Настю, 6 днів і 7 платтів – це дуже багато. Чоловік взагалі сказав, що речей брали дівчата мінімум. Ну, то, в принципі, там буде, я сподіваюся, ще жарко. Ми дивились так по прогнозу, що плюс 28, 29 в Кароліно-Бугазі. Дощів не очікується якраз в цей проміжок з 9 по 15 серпня. Тому ось так будемо мінімум брати речей, але все ж таки 2-3 платтячка ми, дівчатка, маємо з собою взяти, бо ж будемо ввечері кудись виходити, десь там фотографуватись красиво, багато вам контенту такого класного, мотиваційного, літнього, морського назнімаю для вас.